Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За добу військові Р Ф випустили чотириста п'ятнадцять снарядів по Херсонщині із різних видів озброєння. Рятували людей з підтоплених мікрорайонів Херсона на власному човні. Історія братів-близнюків Княжинських з Херсона. Концерт на честь закриття чергового театрального сезону підготували у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Обстрілювати Херсон російські військові почали від ранку. Під вогнем було комунальне транспортне підприємство. На місці загинув п'ятдесятип'ятирічний працівник. Ще двоє чоловіків сорок три і п'ятдесят три роки від отриманих поранень померли в лікарні. Троє травмовані. Херсонець Дмитро працює неподалік транспортного підприємства. Розповідає, обстріл розпочався о пів на дев'яту.
Приїхали полдев'ятого ранку на роботу і почались обстріли. Ми заховалися, було дуже страшно. Ну, побило дуже сильно, було вісім ударів. Зруйновано магазин «П'ятачок», моя автівка вибила заднє стекло, от, прийшлося заклеїти. Ну, отакі от наслідки обстрілів.
Добре, що ніхто не постраждав.
Добре, да, що ніхто не постраждав. Тільки вийшли з машини, заховалися і почались обстріли. Дуже сильні.
Протягом минулої доби поранення отримали семеро людей, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Антонівка, двоє людей, сам Херсон, також двоє людей, людина похилого віку, вісімдесят п'ять років, жінка, і також о, хлопець, який також був поряд, зазнали поранення е, скалкові. Також в Береговому людина постраждала, в Дніпровському, і ще один чоловік підірвався е, на міні, на тракторі і був доставлений до лікарні е, з пораненнями ніг.
Під обстрілом минулої доби були і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади. Пошкоджено було приміщення Укртелекому, житлові будинки, господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв. В ес ем те Калинівське одна людина отримала поранення в результаті підриву на вибухонебезпечному предметі.
За повідомленням Нацполіції у Херсонській області, російські військові з авіації атакували села Козацьке та Веселе Каховського району. Внаслідок вибуху керованих бомб пошкоджені територія заводу та багатоповерховий будинок. В кількох населених пунктах виникли пожежі.
Ворог продовжує обстрілювати Херсон та населені пункти Херсонського району. Через ворожі обстріли протягом минулої доби виникло чотири пожежі в житлових будинках, три в населених пунктах Білозерської О Т Г та ще одна пожежа в С М Т Антонівка. До гасіння пожеж залучалось три одиниці техніки та вісімнадцять рятувальників.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові дев'яносто один раз обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили чотириста п'ятнадцять снарядів із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Херсонці Юрій та Борис Княжинські, брати-близнюки, до повномасштабного вторгнення працювали в ай ті. Волонтерством почали займатися шостого червня, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС. Розповідають, спочатку врятували від затоплення свій моторний човен, а далі на ньому стали вивозити людей і тварин із підтоплених мікрорайонів.
В першу чергу ми врятували наш човен. Да? Ми, ми пробудилися прос...
О восьмій і почули цю новину.
о восьмій, почули цю новину.
І побігли пішки на острів, де стоїть наш човен.
І, і вже на наш причал на дев'ятий вже заходили по, по поясу воді.
Вже... А біля причалу вже було по шийку.
По ши, по шийку, да.
Ну, плисти було легше, ніж йти по дну.
І зразу ж поїхали так, пої...
На, на Чайковського.
на, на Чайковського. В першу чергу на Чайковського і допомагали нашому другу. Це, це перший день, виносили йому речі, таке все. Ну і, і, інші, і іншим допомагали, хто рядом були.
Акумулятор. Хто поруч. А вже на другий день ці дома були по кришу, під стелю.
Да, да. Під стелю, да, да, під стелю.
З мікрорайону Острів Юрій та Борис вивезли дев'ятьох літніх людей. Врятованих котів та собак, кажуть, рахувати перестали. На воду виходили і під час обстрілів.
Я, я не знаю, як можна не боятись обстрілів.
Боялись, безумовно.
Боялись, боялись. Ми ще були на річпорту, над нами дрон завіс і, і кидав на нас воги.
Так, воги такі.
Оце було саме таке впечатляюче.
Ми маневрували лодкою і, і в итоге, я би сказав, злякалися і з, з річпорта поїхали ближче до наших.
Маневрували лодкою і, і більше, <laughs> да, да,
Ми на дерева в'язали е, оранжеві пакети. Це були наші мітки від пакетів.
оранжевий пакет. Да, да, да. Потім ми їх поснімали. Як ми вже знали, що вода, ми туди вже не попадемо, ми, ми познімали з, з дерев наш пакет.
Останній раз. Да, ми ці пакети.
Да, ми, ми робили собі тропу, да, пробивали двигуном тропу.
Ну,
Під час евакуації човен братів Княжинських був пошкоджений. Сталося це, говорять, у перші дні, коли сильна течія знесла його на гострий паркан.
У нас «Прогрес два М». «Прогрес два М» це дуже тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску, да, вже таке стареньке, але ще <laughs> справилися.
я їм і пробоїну треба заварити, та може ще й послужить.
Ще трохи послужить. Да. Двигун у нас парсун п'ятнадцять лошадок.
п'ятнадцять.
Ну, да.
Парсун китайська, ну, п'ятнадцять лише, ну це маловато, краще тридцять.
Княжинські розповідають, мали власну дачу на Дніпрі. Зараз вона затоплена. Там чоловіки переховувались від російських військових до звільнення Херсона.
Десь п'ятнадцятого березня вони зламали двері нашої квартири, винесли наші ноутбуки, комп'ютери, але ми були на дачі на Дніпрі.
Ну, на дачі на Дніпрі.
Нам
І мама була вдома, зателефонувала, розказала всю ситуацію, що проходить. І ми вирішили більше в Херсон не їхати. Нам сусідка приїхала з міста і каже, в Херсоні наші. Обнімалися з, з кожним військовим, кого, кого.
Кожним військовим. Це була ейфорія, я би сказав.
Да, да, да.
Так, це був найкращі перші два дня, мабуть, найкращі дні в моєму житті.
Да.
Зараз Юрій та Борис підвозять воду та продукти тим, хто лишається у мікрорайоні Острів. Також, кажуть, годують місцевих котів та собак. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати.
Сам собі країна. Програму під такою назвою підготували у Херсонському обласному театрі. Нею вирішили закрити театральний сезон. Присвятили захід лідеру гурту «Скрябін» Андрію Кузьменку.
В цій програмі ми показуємо його з різних сторін, як людину-патріота, яка була патріотом своєї країни, заохочувала всіх боротися за свої права, любити свою державу, як музиканта, який ішов в різні сходинки свого життя. Він починав із одного жанру музики, тоді переходив в інші. В нього були різні переломні моменти. Ось, як сім'янина, як батька, просто як людину.
Цей театральний сезон у Херсонському театрі для неї був першим, розповідає киянка Майя. У Херсоні вона втретє після звільнення міста. Каже, відвідувати театр намагалась щоразу. Була і на виставах, і на концертах.
Для мене це було відкриття, цей театр Куліша. Це був той випадок, коли вперше в житті знайомство з містом почалося з театру. Я в захваті, правда, від людей. Я в захваті від того, що, попри все, що відбувається в місті, попри війну, люди знаходять в собі силу, наснагу, просто підтримувати бойовий дух.
Цей театральний сезон генеральний директор Херсонського музично-драматичного театру Олександр Книга називає складним. Проте роботу не припиняли і під час окупації Херсона.
Ми змогли в умовах, коли нічого в тебе немає, десь далеко від дому, від Херсону, випустити кілька вистав. Це і відновити виставу «Кицька на спогад про темінь», і випустити виставу «Лишатись не можна». Це все було на базі Київського національного театру імені Лесі Українки.
Після звільнення Херсона у театрі відкрили арт-хаб та почали відроджувати культурне життя, розповідає Книга. Роботу не припинятимуть і після офіційного закриття сезону.
двадцять восьмого до двадцять дев'ятого у нас прем'єра, але прем'єра в Кропивницькому, тому що ми не можемо сьогодні в Херсон викликати акторів. У нас з першого серпня великі гастролі по Україні ми з виставою. Ми виграли грант в Українському культурному фонді, їдемо по десяти містах України, веземо свою виставу «Залишатись не можна».
Має плани творчий колектив театру і на наступний театральний сезон.
Плани вийти вже з підземелля і почати відновлювати роботу на всіх своїх сценічних майданчиках, восени провести фестиваль. Тим паче в цьому році він ювілейний, двадцять п'ятий міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». І нам дуже хочеться, щоб ну, до нас приїхали гості все-таки, хоча ми страхуємось, розуміємо, що не зрозуміло, яка буде безпекова ситуація. Тому от наша основна ідея – це восьмого вересня двадцять п'ятий міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» відкриється одночасно в двадцяти п'яти театрах України.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.